Євген Сверстюк. Як далеко мене занесло. Як далеко мене занесло, як надійно сліди замело, вже не віриться на глибині, навесні, як в забутому сні, було сизе волинське село. Верби, хутір в садах, вітряки, біля церкви гуртом парубки, спів дівчат, пастухи, череда. Однесла мене бистра вода на озера в середні віки. На розгойданій хвилі доби, над запоєм і ликом юрби, десь несе мене вітер життя проти течії й квилить дитям пам'ять серця і голос глибин. Переможного миру вам!